Дитячі термошкарпетки мікс від бренду Lupilu лише двадцять три гривні за пару. В лоті буде у нас представлено сорок три пари і ціна лоту дев'ятсот дев'яносто гривень. Дивимося, які вони в нас є, абсолютно різні, е, більшості новорічні, як ви бачите, але є і однотон. Мені подобається те, що вони йдуть абсолютно просиліконена, а, підошва у всіх, що дітки не будуть падати і сковзатись. Є в, е, упакуванні, є без упакування. Пакування може бути виглядати ось так, наприклад, по дві штучки. Може бути ось таке пакування. Далі можуть бути по п'ять пар і по одній парі. Також я бачила, що є такі дракошики. Дивіться, до речі, які просиліконені, як файно. дев'ятнадцять двадцять два розмір шістнадцять пар, двадцять три двадцять шість одинадцять пар, двадцять сім тридцять шість пар і, е, тридцять один тридцять чотири десять пар. Тобто йде різна розмірна сітка, ви берете лот і абсолютно можна, е, реалізувати під кожного клієнта. Нагадую, лише двадцять три гривні за цей лот. Він зараз дуже актуальний, адже зараз вже холодно і плюс ідуть новорічні свята, а, як ви бачите, презентація у нас новорічна. Тому звертайтесь до наших менеджерів, залишаю знизу в описі всю інформацію. Пишіть, забирайте цей класний лот.